При ловлі судака і окуня частіше за всього я використовую два типи проводки. Одна проводка, якою я сьогодні розпочав рибалку, це один дуже швидкий оберт катушки. Раз, раз, і ваша приманка так бум-бум-бум. Як правило, це робить з перегрузом і дуже часто змушує клюнути навіть пасивного хижака. А друга проводка, яку я дуже люблю, вона добре працює, коли кам'янисте дно, дно в ракушках. Це така, я її раніше назвав, хитра проводка. Це волочення по самому дну. Ми так потихенечку тягнемо, тягнемо, там наша приманка так іде, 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 і риба її підбирає.